Друзі, привіт! Мене звати Павло, сьогодні 23 січня. І хочу розповісти сьогодні тему про шкідника вуликів, це дятел. Там відео у мене є на каналі, я знімав. Я показав, що він нас побив, але не показав, що з цим можна зробити і чому він нас побив. Ми посиділи вдома, поговорили, порадилися і прийшли до одного із висновків, чому він це зробив. Тому довго говорити не буду, відео буде у нас таке коротеньке, тому йдемо. Тому йду я вам показую. Так, прийшли ми до цього місця, тут стояв нуклеус, ми його забрали, і коло нього росте така гарна алича. Ну, в лапках гарно. От бачите, що вона вже стара, зігнила, і думаю, що це привлекло дятла сісти на неї і почати її довбати. І з того він перейшов на нуклеус. Так само, як я говорив у відео, ось там у нас росла стара яблунька, і отам, бачите, стойко стояв нуклеус. От зараз підійдемо, покажу. Покажу, тут корінь десь був. Отут росла у нас яблунька. І нуклеуси теж стояли отут. І думаю, що дятел з дерева переходить на то. Це для нього так якби виходить свого роду приманка, такі гнилі трухляві дерева. Ось цей нуклеус, він стояв отут коло яблуньки. Думаю, що він на нього перескочив. Ось тут теж у нас така того алича. Така вона гнила, думаю, що дятел її тут довбав. Дятел то є санітар лісу. От, можете чути. Дятел це є санітар лісу, він шукає шкідників, він от постукав. От, слухайте. Пустий звук, все всередині зігнило. От. На тій сливці ще вік недовгий. Тому він її привлік і він перескочив до нуклеусу. Нуклеус рядом стояв. Тому, думаю, причина ось цьому. От можете бачити, що у нас трохи ще сніжок випав. Причина отаких гнилих старих деревах. Ось такі. Тому це є наша думка. Ми до неї склоняємося. Там таке саме було, тут. Не думаю, що так два совпало і іменно їх побило. От. Стоять стільки нуклеусів, нічого дятел не побив, іменно цей побив. Ну, думаю, що в цьому є причина. Так, друзі, ми вже всередині. Думаю, що в цьому є і вся причина в тому, в тих старих деревах. Тому треба, думаю, на пасіці тримати постійно, живі дерева, щоб не були вони там якісь гнилі, трухляві. Не кажу, щоб на пасіці вирізати всі дерева, в ніякому разі це робити не потрібно. Але треба тримати, щоб були, живі дерева. Всі розуміють, яке дерево має бути. Ну, і то, що я показав, можете собі порівняти. Щоб, наприклад, такого не було, бо ось такі випадки трапляються, що дятел, це, ще раз кажу, приманка для нього, і він перескакує на вулики. Тому Ось таке відео у нас вийшло. Кому відео було цікаве, лайки, пишіть коментарі. Все, всім до побачення, їжте мед і будьте здорові, всім мирного неба.